Вітаю всіх! І так, тема виїзду за кордон. Одних вже випускають. З'явилася інформація. Знову в інтернеті, якщо воно так випливає, читаємо поміж рядків. 25-річних планують випускати за кордон. Чи дійсно правда? 25-річних планують почати випускати за кордон. Давайте дивитись. Правда? П'ятірка мечів, любі мої. Поки що ні, війна. Поки ні. Поки що ні. З часом. З часом повернення до нормального життя. Багато маніпуляцій на цю тему. Дуже просто вони не знають, що з цим робити. На законодавчому рівні це питання вирішувати треба. Вони не знають, як його до кінця вирішити. А це рішення будуть прийматися так досить швидко, вони не будуть висіти в повітрі. Це все для нас. Інформація, щоб ми це засхавали, як це зрозуміли і реакцію нашу подивитись. А коли будуть це прийматись, приймуть одним махом. Поки що ні. Війна, карта війни, до речі, випала. Добре. У 2026 році будуть випускати за кордон 25-річних. У 2026 році будуть випускати за кордон. Так, на наступний рік воно йде. Карта сила. Я скажу, що війна що? Угу. Війна війною, а життя по розписанню. Результат якийсь буде на наступний рік вже. Ось. Ось ця помірність, розумієте? Воно вийде на цей результат спокою, коли можна буде людям давати жити. І все одно виходить, що не всі. Не прям всі. Будуть загвоздки. На рівні законів, влади когось випускатимуть, когось ні. Будуть. Не надіємо, що прям всіх як тут. Ну і тут є загвоздки, там держслужбовці, хто в розшуку, ті не можуть. Також.